Ми працюємо, у нас дуже багато роботи, і всі присутні, хто зараз працюють на підприємстві, це знають. Ми працюємо в три зміни по вихідним, тому що нам треба віддавати обладнання. Також можу сказати, що вже ми набрали роботи на жовтень і листопад місяць. Тобто ні в жовтні, ні в листопаді нам теж не буде спочинку, перепочивати буде ніколи. Зараз працює відділ збуту дуже посилено над тим, щоб отримати замовлення і на зимові місяці. Щоб ми мали кошти, могли виплачувати достойну заробітну плату, могли достойно надавати якісь соціальні пільги, допомогу при необхідності і забезпечувати наш колектив. Працювати, все, що ми здобутки в нас, ви бачите, ми вже на сьогодні виконали річний план, той, що був запланований по обсягам випуску продукції на початку року. Тобто за це все вам велика подяка. Це вклад кожного з присутніх тут і кожного, хто зараз працює за станками, чи на машині, чи, можливо, грузить продукцію, чи виписує документи. І працюємо далі.
Слухаю, що є замовлення на жовтень місяць, на листопад місяць. Повірте, при такому врожаї сільськогосподарської продукції, якби ще була достойна ціна на цей урожай, виробники б замовлення у вас не було б відбою, так як воно інколи й буває. І ми вас, замовники, місто замовник, в цьому році ви зробили такі два чудові не подарунки, ми в якійсь мірі заплатили за це, за зупинку в центрі міста біля центрального парку і за символ незалежності, який був встановлений на День Незалежності і який презентував завод, підприємство для наших містян. Найбільш хотілося мені сказати директору, тому що я не зміг багато чого сказати йому, тоді, коли він заслужено отримав медаль до 25-річчя незалежності нашої держави. Але Він передав, що це заслуга всього підприємства. Така відзнака у нас відзначено всього декілька наших жителів міста такою медаллю. Це відзнака всього колективу, його робітників, спеціалістів, кваліфікованих працівників, інженерно-технічних, керівництва заводу.
Виконавчий комітет Лубенської міської ради нагороджує грамотою Тверітінова Єгора Володимировича, інженера-конструктора Лубнимаша.
Зі святом. Доброго здоров'я, дальшої праці.
Жень, а ми додаємо, Єгорчик, ми тобі додаємо ще до грамоти.
А також Копилова Вадима Ігоровича, електрогазозварника.
Вітаю вас. Доброго вам здоров'я, успіхів в роботі. Спасибо за роботу.
Так, Женя, тобі добавочка.
Ще раз зі святом. Спасибі.
Спасибі. У нас приїхали поздоровлення із Києва. І ми, перш ніж будемо зачитувати святковий приказ, зараз Лариса Вікторовна вручить грамоти від Асоціації роботодавців та машинобудівників України «Укрмашбуд» нагородив наших працівників.
Рада Асоціації машинобудівників та роботодавців України «Укрмашбуд» нагороджує голову наглядової ради Кудрика Володимира Степановича. Його, на жаль,
Ми йому обов'язково передамо.
нагороджується начальник заготівельного цеху Липовець Сергій Миколайович. Ой, це вже я Сережу хотіла.
Майстер. Ну, це наше майбутнє. Не помилилися не зря. Стремись до цього.
Нагороджується оператор верстатів з програмним керуванням ПП «Лубнимаш» Табаєв Дмитро Анатолійович. Так.
Дімочка, конверт там є.
Так, ви не переживайте, конверт там в грамоті.
Не переживай, конверти вложені. 25 вересня Україна відзначає професійне свято – День машинобудівника. Машинобудування – це базова галузь економіки будь-якої високорозвинутої країни, серцевина індустрії, її промисловий та інтелектуальний потенціал. Наш завод – один із старіших підприємств машинобудування в Україні, 128 років нам. На ньому працюють люди з невичерпною енергією, творчою жилкою, умінням долати всі труднощі на шляху до досягнення мети. За сумлінну працю, Високий професіоналізм, значний внесок у соціально-економічний розвиток заводу, за активну громадську діяльність з нагоди професійного свята Дня машинобудівника наказую нагородити почесною грамотою та грошовою премією слідуючих працівників заводу: Вальтер Ірину Романівну, начальника відділу матеріально-технічного забезпечення заводу. Годованик Тетяну Іванівну, інженера відділу матеріально-технічного забезпечення. Іщенка Максима Вікторовича, інженера-конструктора технічного відділу. Троценко Олену Володимирівну, менеджера із збуту відділу маркетингу. Романюту Валентину Іванівну, економіста відділу планування та економічного аналізу. Курмашова Євгенія Михайловича, інженера з підготовки виробництва зварювально-складального цеху. Федотова Олександра Сергійовича, слюсаря з механоскладальних робіт зварювально-складального цеху. Бузину Сергія Віталійовича, оператора верстатів з програмним керуванням заготівельного цеху. Бондаренка Юрія Михайловича, оператора верстатів з програмним керуванням заготівельного цеху. Павлика Ігоря Васильовича, газорізальника заготівельного цеху. Ну а тепер ветерана Сапу Катерину Іванівну, шліфувальника механічної дільниці. До 40 років підбираємося, так, Катерина Іванівна? Цей год 40 років буде, як працює на заводі. Павленко Валентин Михайлович, токар механічної дільниці. Ляшенко Олексій Іванович, заливальник металу ливарної дільниці.
З праздником.
Бабак Григорій Васильович, вантажник транспортної дільниці. Шевченко Олександр Анатолійович, водій транспортної дільниці.
Видірнули прямо з роботи, да, з праздником.
Ну він сьогодні у відрядженні, так що ми його обов'язково привітаємо.
Працює в командировці.
Ну, у нас сьогодні ж присутні і наші шановні ветерани. І хочеться ще раз, ще раз і ще раз побажати їм міцного здоров'я, Успіхів вам, щоб вас радували ваші діти, ваші внуки, і ще раз, і правнуки вже є, і правнуки, і щоб ви завжди знали, вам тут на заводі допоможуть не тільки в радості, а й в горі, не дай Боже. Так що більше радості в вашому житті. Так, сидіть. І ви будьте здорові. Вас з святом.
Ще не один десяток років приходили до нас на День машинобудівника.
Здоров'я ще раз, ще раз і ще раз. І ще раз здоров'я. Немає, немає. І головному ветерану, голові ради активісту Олександру Сергійовичу.
З професіональним святом День машинобудівника побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, успіхів у праці. Дуже приємно, що як глянеш на заводі, то більшість дуже молоді обличчя. Це значить, що за нашим заводом дуже велике майбутнє. І ще раз дозвольте поздоровити вас з святом. На все хороше.